І все-таки дуже часто задають питання, чому саме такий вид станка, які блоки він робить і де саме ці блоки використовуються. Залишайтеся з нами до кінця, я вам покажу, в яких видах робіт використовують даний вид блоків. Буду безмежно вдячна за лайк та коментарі. Це станок для виробництва блоків Теріва. Дані блоки використовуються перш за все для перекриття прямої кровлі. Також вони використовуються в міжповерховому перекритті. Станок робить одночасно п'ять блоків. Даний блок має нестандартну конфігурацію. Він має пази, завдяки чому блоки щільно вкладаються на балки. Ось таким чином. Даний вид перекриття є збірно-монолітним. Він легкий, міцний та надійний. Після влаштування блоків їх заливають бетонним розчином. Потім влаштовується гідроізоляція. Всім найкращого дня і розвитку!